Слава нації, вітаю на каналі Добра Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий, без чого не поїде і не працюватиме задля остаточної перемоги України над Московією жодна бронетехніка. Правильно, без духового і духовного наповнення бійця, який експлуатує і керує цією машиною. Задля підтримки переможного духу наших українських переможних бійців запрошую просто зараз за покликом в описі під відео і в першому прив'язаному коментарі піти і підписати петицію задля повернення звання почесного героїв України панам Бандері Степану і Шухевичу Роману, провідникам українського націоналізму, які по сьогодні надихають нас воювати, перемагати, захищати Україну, відбудовувати її і долати насамперед московитів, зовнішніх ворогів і ворогів внутрішніх, посіпак московитів та інших ворогів України. Будь ласка, ставте відео на паузу, ідіть і робіть це просто зараз і поширюйте петицію, щоб ми якомога скоріше відновили історичну справедливість і мали також конкретний статус героїв, це справжніх героїв України, на чиїй пам'яті ми на сьогодні стоїмо і перемагаємо. Разом боремо і поборемо.